Київському метро знову капає. Цього разу зі стелі і стін на кінцевій станції зеленої гілки Видубичі. Про це пишуть користувачі мережі. А от пасажирам синьої лінії столичної підземки вже 3 місяці доводиться обходитись без повноцінної роботи швидкого і зручного виду транспорту. Про це і не тільки будемо говорити з депутатом Київради Андрієм Вітренком. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, що відбувається зі столичною підземкою? От, зокрема, про те, що пишуть там соцмережі, про те, що на зеленій гілці капає. Тобто це сезон, зараз починається
Весна.
Так, весна, піднімаються ґрунтові води, зокрема, чи це пов'язано з якимось, не знаю, там технічними негараздами?
Я вам дякую за ваше запитання. Я впевнений, що отака критична ситуація в київському метрополітені в першу чергу пов'язана з тим, що неефективно він використовується і неефективно він обслуговується. Місто, Київська міська рада виділяє шалену суму коштів на його утримання, але ж ви ж бачите, в якому поганому стані знаходяться тунелі і станції. Я регулярно користуюся цим видом транспорту і хочу засвідчити, що такі, знаєте, рясні опади за прогнозами Департаменту транспортної інфраструктури, вони на багатьох станціях київського метрополітену.
Угу. Пане Андрію, ну, місцева влада, на жаль, так і не може чітко нам сказати, коли ж повністю відновиться рух синьою гілкою столичного метро. Ну, але ми знаємо, що є от завдання до кінця літа все ж таки зробити все так, щоб ця гілка запрацювала. На вашу думку, наскільки це реально? Бо місцева влада говорить, що робота йде за графіком. Тож, наскільки це реально до кінця літа все ж таки запустити ось ці станції метро?
Ви знаєте, ми від місцевої влади чули багато варіантів. Було 6 місяців, потім липень, потім кінець літа. Підрядники, які зараз виконують підготовчі роботи до ремонту, кажуть про осінь. Осінь невідомо, це вересень чи листопад. Є інші думки, що це мінімум один рік. Станом на сьогодні плану жодного не існує відновлення, експертизи не існує, тендери на ремонтні роботи не проведені, гроші не виділені. Станом на сьогодні лише 40 мільйонів було за прямими договорами витрачено на підготовку до ремонтних робіт. Єдине, що я хочу сказати із позитивного, що під тиском Київської громади ремонтні роботи підготовчі. Я от вчора ввечері був там о 10-й годині приблизно вечора на Голосіївському районі, і я бачив, що там щось порушиться. Тобто люди якісь там працюють, але що вони роблять, дуже погано було видно.
Ну, вчора, наприклад, я пересувався по Голосіївському району із швидкістю на автомобілі з швидкістю 500 метрів 18 хвилин. Тобто там абсолютний транспортний колапс, перенавантажені дороги, і човниковий цих груп він не справляється жодним чином і неефективно. Тобто кияни не можуть досягти свого робочого місця та місця відпочинку, як то по нормам не більше ніж 45 хвилин.
Угу.
Пане Андрію, от невеличке уточнення. Дивіться, ви з одного боку кажете, що не почались роботи, там нічого не, ну, точніше, якісь роботи тривають, але що не встигнемо. А чи є сенс, наприклад, підганяти міську владу, тому що, скажімо так, проблеми в певному сенсі, можливо, виникли через те, що хтось підганяв колись будівництво цієї ділянки метро під вибори. О, чи не може повторитися така ситуація в майбутньому, що зараз ми швидко за там півроку відремонтуємо все або за 3 місяці, а потім воно через 5 років знов попливе, але вже при іншій владі?
Ви знаєте, ви абсолютно праві, але єдине, що я хочу сказати, що все треба робити відповідно до технічної проектно-кошторисної документації. І поки вона не розроблена, ми не можемо говорити ані про сроки, прогнозувати їх, ані про вартість. Я впевнений, що обсяг робіт, які мають бути там зроблені, він буде страшенно дороговартісним. Хочу нагадати, що резервний фонд київського бюджету за станом на сьогодні лише 900 мільйонів гривень. І з цього ж бюджету, з цього ж резервного фонду наслідки ракетних ударів по місту Києву відновлюються. Тому я дуже боюся, що скоро ми будемо ставити на терези або відновлення зруйнованих будинків, або ремонт київського метрополітену.
До речі, щодо проєктно-кошторисної документації, те, що ви згадали, якщо не помиляюся, ще в середині грудня минулого року була створена у місцевою владою тимчасова контрольна комісія, яка має наглядати за ходом будівництва, чи точніше ремонту синьої гілки метрополітену, ось цих закритих станцій. Чи є на даний момент хоч якісь результати діяльності цієї комісії?
Ви знаєте, на жаль, комісія прийшла в так званий сплячий режим. Мої колеги-депутати відмовилися проводити виїзне засідання ще одне. Виїзне засідання відмовилося організовувати і комунальне підприємство «Київський метрополітен». А мотивація, знаєте яка? Наче депутати не проінструктовані про техніку безпеки в Київському метрополітені. Це довготривалий процес, за думкою його керівництва. Це все написано в офіційних листах. Хочу доповісти також киянам, що наступне засідання комісії заплановано лише на 15 березня. Лише на 15. Тобто ні минулого тижня, ані цього тижня ніхто не збирався. Я впевнений, що це цілковита відповідальність голови комісії, цієї тимчасової контрольної, який не зміг організувати її ефективну роботу.
Ну що ж, будемо чекати, можливо, 15 березня все ж таки вдасться зібратися, і тоді обов'язково будемо з вами говорити про те, що які ж результати цього засідання. Пане Андрію, дякуємо вам, що ви включилися до нас. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України, депутат Київської міської ради.